Наші вітання вам, шановні друзі з України. Хто ж править світом?
Про владу поговоримо.
Так, і насправді ми всі добре знаємо, що за людьми стоять духи. І як же дізнатися, який дух стоїть за людиною?
По-перше, Ісус нас вчить про це в Євангелії, і ми маємо розрізняти і бачити, до чого прагне людина, чим керується, чим вмотивована все життя людини, на що вона направлена, на чому вона сфокусована.
Так і є. Дійсно, за тим, що робить людина, можна побачити, який за нею стоїть дух. І, відповідно, такі рішення ця людина буде просувати у тому випадку, якщо вона отримає владу.
Ми бачимо з історії, що який дух керував владою, то і виходила. І взагалі релігія, саме релігія,
В прямому значенні цього слова не може зупинити нечистих духів. Не може зупинити дух війни, не може зупинити дух насильства, не може зупинити дух смерті, не може нічого вдіяти з духом мамони чи духом брехні.
тому що релігія породжує диявольські режими. І ми можемо це бачити.
На історичних прикладах, що в католицькій Італії панував фашистський режим, в протестантській Німеччині нацистський режим, в православній Росії панував комуністичний режим.
І навіть в святому Ізраїлі вбили самого Ісуса Христа. І це підтверджує те, що говорив Ісус Христос. Є зовнішній формат і є внутрішній. Зовні все гарно, але всередині все гниле і диявольське. Оце і є релігія, що зовнішнє не відповідає внутрішньому. І якщо дійсно за церквою стоїть Дух Божий, то церква, яка наділена владою від Бога, здатна змінити суспільство. Тоді, коли вона дійсно жива, коли вона народжена згори, коли вона здіймає свій голос.
Для поширення благої звістки і протидії духу Антихриста. Ті режими, які ми перелічили, можна охарактеризувати як предтеч Антихриста, і ми мусимо розуміти, що попереду дійсно нас чекає зустріч з Антихристом. І незважаючи на те, що багато християн уже чекають друге пришестя Христа, але ми мусимо добре собі давати звіт у тому, що перш ніж прийде Христос, спочатку прийде Антихрист. І ми повинні зрозуміти, що ще не всі печатки апокаліпсису відкриті, ще навіть не почалися сурми апокаліпсису, не те, щоби говорити про те, що вони закінчилися. Тому Найцікавіше ще попереду.
В кожній країні діють певні закони, і щодня приймаються нові і нові, але досконалості світ так і не набув. За жодного режиму, за жодних правителів, за жодного закону. Натомість є єдиний Божий закон, єдине Боже Слово, яке тисячоліттями незмінне, яке досконале і впливає на тих, хто приймає цей закон, хто його виконує. Тому людині і потрібен Бог, щоб вона залишалася людиною. І це можливо тоді, коли є народження згори, через Слово Боже, через вивчення Слова Божого.
Тому важливо не те, як людина себе демонструє чи подає, а те, якою вона є по суті, якою вона є всередині.
З Біблії ми можемо розуміти і чітко підтверджено, що духи керують світом. Це ми бачимо тоді, коли диявол спокушав Ісуса Христа, коли Він сказав: «Вклонись мені хоча б раз, і всі царства світу будуть твої». І так, диявол має певну владу, певну славу, і той, хто служить йому і вклоняється, на короткий час диявол ділиться з тією людиною своєю славою. І треба розуміти, що церква не проти людей, а проти духів злоби піднебесної, тому що вони керують світом. А ті, хто водяться Духом Божим, ті є дітьми Божими, і з тими дійсно буде Господь, і ті будуть освячені святістю Христа.
Тому, щоб розібратися в цих питаннях краще, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб отримувати щоденний духовний харч, народитися згори і зростати духовно.
З Господом.